Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви дивитесь мій канал, який зветься "В'яжемо, вчимося в'язати з нуля". Я маю такий привод з вами трошечки порозмовляти з моїми підписниками, з тими, хто дивиться мій канал, з тими, хто хоче навчитись з нуля, як хто не вмів зовсім, не розумів, що таке в'язання. В общем-то, мій канал присвячен именно таким людям. Хоча, може, комусь просто цікаво подивитись, що там таке робиться, що це за в'язання таке, і як це більш-менш сучасно проістікає. Але сьогодні я маю таку нагоду з вами порозмовляти, побазікати. Дуже люблю це слівце. Про коментарі. І взагалі таки про мій канал. Якось так вийшло, що я з вами про канал майже не розмовляла. Так от, я хочу вам сказати, що мій канал створений в основному для тих, хто питається навчитись з нуля в'язати. Він буде, мова мого каналу виключно українська. Була, є і буде. Чому я наголошую на цьому? Тому що мені прийшов коментар, в якому мене питали, чому це я веду цей канал українською мовою, а не російською, не англійська, ні польська, хоча в мене там багато зараз знаходиться знайомих. Всі розуміють, хто не розуміє, переспрашує, а от виключно російською. Так от, мій канал ніколи не буде вестися російською. По одной такой причині. Я зараз перейду трошки на російську. Я хочу, щоб ті, хто не розуміють українську, ну чомусь товчуться в моєму каналі, я на русском языке объясняю. Мой канал создан для украинцев, украинок и тем, кому понятна українська мова, на русском языке украинский язык. Те, кто не хотят слушать, у кого есть вопросы по поводу украинского языка, милости просим в русскоязычные каналы. Контента на русском языке более чем достаточно. Возвращаюсь на українську мову, к українській мові. И хочу с вами... Вопрос возник, виникло питання, я ж кажу, що чому це мій канал російською мовою, бо якщо українською мовою, перепрошую, якщо було б більше народу мене, якби я вела цей канал російськомовною, російською мовою, то в мене було б гораздо більш підписників і бажаючих слухати і якось там реагувати. Так от, мій канал — це не комерційний канал. Я нічого з цього не маю. В мене є Інстаграм, де я дійсно можу продавати якісь речі, які я в'яжу, де в мене є майстер-класи, до речі, вони теж безкоштовні. А YouTube канал — це виключно для того, щоб мої любі, рідні українці, які розкидані волею судьби і чомусь волею наших сусідів, розбросані зараз по всьому світу. І в нас йде війна. Війна сама настояща війна. І люди з важкими долями, в них важкі часи. Вони, щоб менш зосередились на своїх проблемах, може, хтось візьме в руки спиці і почне їх рахувати, а не думати, що завтра прилетить ракета і зруйнує хату, зруйнує все, що дорого нам, українцям. Я не проти коментарів і не проти критики, але критика має бути обґрунтованою. Тобто, да, я знаю, що моя українська, м'яко кажучи, далека від ідеалу і взагалі така собі. Але я вчусь, я стараюсь розмовляти українською, я читаю книжки українською, тому я буду її совершенствувати, опять-таки російське словечко. Вот. Но переходити на російську мову я не буду, тому що я українка, я поважаю свій народ, свою мову, і я хочу допомогти своїм. Чому б вам не написати, до речі, в Brooklyn Tweed, в них теж є YouTube-страниця, Instagram-страниця, і спитати, чому ж не російською? А вибачте за мою таку емоціональну реч, тому що, чесно кажучи, мені було, ну, не те, що неприємно, мені було смішно. Ця жіночка так і не зрозуміла, що вона лізе не в своє діло, і чому це вона взагалі має право мені якось там розказувати, якою мовою мені вести мій канал. Ну, це зрозуміло. Ця леді пішла в бан, і я маю вас попередити, що всі, хто будуть мене просто хейтити, вони підуть в бан. Я не маю нічого з цієї сторінки, ніякої вигоди. Мені Мені радісно, коли мене запитують про в'язання, коли оставляють якісь там відгуки. Так, я розумію, коли мені пишуть, що я, допустим, там десь неправильно виговорюю якісь слова українською, і мені роблять зауваження там, де вони доречні, там, де вони мають сенс, а не просто так. А чому це не російською? А тому, що вона не буде, ця сторінка, російською. Ніколи. Ну, в общем, я думаю, що всі зрозуміли, що я мала вам розповісти. А зараз я хочу вам вкратце розповісти, чому цей канал взагалі з'явився на світ Божий. В мене є подруга, дуже близька мені людина, яка знає, що в мене мій час – це мій самий такий ресурс, який затребуваний. Бо в'язання – це взагалі моє хобі. В мене є професія, якою я заробляю собі на життя. Вона віднімає в мене доволі багато часу. В мене є сім'я, в мене є діти, в мене є кіт, в кінці кінців, в мене є дача. Тобто в мене є чим зайнятися. І в мене багато що приносить і користь, і гроші. А в'язання – це для душі. Так, я іноді в'яжу на замовлення. Так, я можу щось продати. Ну, бо мені просто не потрібна 153 кофтинка чи якийсь там джемперок 153. Тому я в своє задоволення чи якийсь там інтерес можу зв'язати цю кофтинку, ну, а потім її продати, бо вона мене, ну, не потрібна <laughs> в такій кількості. А подруга моя, вона знає, що в мене часу обмаль, і вона лишній раз не хоче мене турбувати, то вона питається в'язати сама. І вона мене питає: Наташа, як мені там набрати петлі? Розповіла. Наташа, як зробити п'ятку, наприклад, в шкарпетках? Зв'язали. Тому, в'яжучи з нею паралельно, чи розповідає їй, як це в'яжеться, я розумію, яке є питання у тих, хто тільки-тільки починає. Бо вона в мене тут рядом, і я можу їй доповісти, розказати, там, навіть приклад якийсь показати. Але ж не всі рядом. А взагалі ті, хто поїхали з дітьми, в них і матеріальні проблеми, і моральні, і ну, дуже багато проблем. Людина хоче взяти спицю в руки, зв'язати хоч той шалик, який в'яжеться буквально там, ну, зовсім елементарно. Да навіть якщо розпустити якусь дитячу річ, да, зараз такі часи, що можна подумати, Я коли починала в'язати, ми так робили. Ми розпускали старі речі, ми там виравнювали ті нитки шерстяні і перев'язували. Нічого тут такого немає. Якщо немає якоїсь там змоги купувати кашеміри чи якісь даже і недорогі пряжі, а ті, хто живуть зараз, вимушені поїхати за кордон, в них може і не бути такої, бо там складно купувати, багато, багато в яких країнах купувати пряжу — це цілий квест, і це дорого. Тому ми розпускали, виравнювали і в'язали. І в'язали такі речі, що питали: "А де ж ви таке взяли?" Тому нічого тут немає зазорного. Я взагалі вважаю, що труд не може бути зазорним. Це лежати на дивані, чесати вухо і казати: "А от в того є, а от в цього є", от це я вважаю зазорним. Але це таке. Я думаю, що ми друг друга зрозуміли. Я все ж таки чекаю ваші коментарі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть, які ви хотіли б ще ролики, щоб я зняла, на які теми. Ну і взагалі пишіть мені щось приємне. Я буду з вами прощатись. Я обіцяю найближчим часом вийти, відзняти вам ролик по набору італійським способом петель і в'язання резинки 2 на 2. Тобто, от останній ролик це був італійський набор петель і резинка 1 на 1. А наступний буде, ну, как бы я сам італійський набор вже повторяти не буду, а покажу, як з італійського набору і резинки 1 на 1 перейти красиво на резинку 2 на 2. Якщо це не цікаво, теж пишіть. І пишіть мені, що б ви хотіли. Може, когось зацікавить якраз тема, як вирівняти пряжу, наприклад, після розпуску. Чи ще якісь є питання. Задавайте питання, я залюбки на них буду відповідати. Якщо ви будете робити мені зауваження відносно української мови, теж робіть, бо я вчусь і я читаю ці зауваження. І ще милості прошу всіх до мого інстаграм-каналу, кому цікаво подивитись, що я в'яжу, як я в'яжу. В шапці канала і в опису канала є ссылка на мою інстаграм-сторінку. Вот, і раз вже я дійшла до логічного кінця цього ролика, хочу показати вам, що я зараз в'яжу. А в'яжу я сейчас, ребята, Рукавичку. Ну і байдуже, що там май, травень, вибачте, на дворі. В'яжу рукавиці. От, їх часу в мене обмаль, тому їх чекають. Я маю надію, що до наступних <laughs> заморозків я їх зв'яжу. Ну, на цій мажорній ноті я буду з вами прощатись. І, як я вже сказала, я жду ваших відгуків. Якщо ви вважаєте, що я достойна вашого лайку, ставте вподобайку. І до наступних зустрічей. До побачення!